Те, що він живий, називають чудом і лікарі, і енергетики. Олександр Пешко замкнув дроти під напругою триста вісімдесят вольт. Це трапилося у трансформаторній підстанції. До неї чоловік увійшов, зірвавши замок, щоб відновити електропостачання у своєму селі Довговоля. Його не стало, бо під час бурі спрацював захист.
Приїхав з роботи, хотів помитись. Рішив піти включити. Ну, про наслідки не подумав. Рука скользнула, зробив коротке замикання, да і все.
Заходити сюди, кажуть енергетики, смертельно небезпечно. Напругу у десять тисяч вольт трансформатор перетворює у триста вісімдесят. Смертельно травмувати можуть уже сорок два вольти. Постраждалому пощастило, бо електрична напруга його не дістала.
Він був пошкоджений електричною дугою. Температура її декілька тисяч градусів.
Електрична дуга обсмалила чоловіку ліву кисть. Рукою він прикривав обличчя від вогню у повітрі. Найбільше постраждала долоня, великий та безіменний пальці і мізинець. Лікарі діагностували третій ступінь опіку. Коли і чи взагалі відновиться функція руки, не прогнозують.
Третя ступінь – це враження всіх шарів і шкіри, і м'язів, і сухожилків. Зараз проводиться консервативне лікування, проводиться інфузійна терапія, проводяться перев'язки, некректомія, тобто видалення нежиттєздатних діляночок тіла.
Його реабілітація займе щонайменше три місяці. На початку грудня лікарі точно скажуть, чи потрібно пересаджувати шкіру на обгорілу руку. До тої пори можуть сповістити про себе серце та інші чутливі до таких травм внутрішні органи. Зараз постраждалий на біль не скаржиться, отримує знеболювальне.
Ну, витратили десь пів тисячі. Лікують нормально. Кожен день перев'язки, капельницю ставлять.
Удома на нього чекають дружина та троє неповнолітніх дітей. Енергетики претензій до порушника й постраждалого не мають. Кажуть, добре, що живим лишився. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.